На дворі серпень, літній сезон у розпалі. Тому сьогодні ми вирішили попитати у наших херсонців, де вони полюбляють відпочивати – в нашому місті чи за його межами. В залежності від того, скільки часу та коштів ви готові викласти за відпочинок, залежить відповідно і його якість. Сьогодні безліч сайтів турагентств майорять пропозиціями розслабитися на будь-який смак, як в Україні, так і за її межами. Та погодьтесь, не завжди ми платимо за те, чого отримуємо. Сергій – мандрівник з досвідом, побував не в одній країні світу. Розповідає, релаксувати в Україні залишає бажати кращого.
Допустим, в той же Турции, в той же Хорватии, я был в Хорватии, м, довольно приемлемая ценовая политика, намного чище на улицах, э, я не знаю, даже народ, что ли, культурнее. Допустим, чтобы кто-то плюнул на улице, я никогда не видел такого вообще. Вот. У нас надо людей просто воспитывать еще.
Такої ж думки дотримується і Андрій. Чоловік не тільки розповів про реалії херсонського релаксу, а й закликав людей дотримуватися чистоти.
Ну, на пляжах, как мы ходили по окуркам, пробкам пивным, так мы и продолжаем ходить. Коммунальные службы, к сожалению, не чистят вот пляж. То есть сезон закончился, и до следующего сезона. Вот. В Железном порту при наступлении нового сезона привозят песок и засыпают старый. То есть, ну, вот так вот. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы как-то этот песок, наверное, прочищали, а скорее всего нужно просто вести какую-то социальную пропаганду среди населения, что все-таки по этому песку ходим сейчас мы, а через там десять, пятнадцать, двадцать лет наши дети будут нехорошо вспоминать о нас.
Не дивлячись на деякі незручності, все ж знайшлися серед херсонців і прихильники відпочинку в околицях нашого міста та області. Антоніна Семенівна прожила в Херсоні майже п'ятдесят років і не розуміє, чому люди їдуть за кордон.
Денег лишних много. Или же э, там что-то, может, красивее ищут. Я в Херсоне уже почти пятьдесят лет. Мне Хер- Херсон нравится. Вот. Я уже тут привыкла. Я считаю, лучше нашего Днепра красивее ничего нету.
Собака лає, караван іде. Такої думки, напевно, дотримується більшість мешканців нашого міста. Як би херсонська влада не намагалася забезпечити нам всі умови для комфортного життя, почати слід з себе. Не втрачає надію Світлана. Жінка вірить, скоро заживемо краще.
Немножко лучше стало, немножко чище. Но все равно, конечно, там убирают, там не убирают, там мусор. Вот. Ну, наверное, в этом виноваты и люди тоже сами, что не умеют еще придерживаться культуры отдыха. Вот. э, Неправильно отдыхают, там бутылки валяются, там семечки. Есть надежда, что будет лучше. <laughs>
Тож опитування ще раз довело, скільки людей, стільки й думок. А ми вправі самі обирати, який відпочинок нам до вподоби. Головне, щоб він приніс задоволення та користь.